Ви дивитесь програму новин каналу TV-4 «Провінційні вісті». Сьогодні близько 16-ї години без світла залишилась частина Тернополя. На одній із підстанцій ВАТ «Тернопільобленерго» почалась пожежа. На місце виїхало два пожежні автомобілі. На підстанції спрацювала аварійна система, тому зникло енергопостачання на деяких масивах Тернополя. Мова йде про частину мікрорайону Східний, Новий Світ і Сонячний. У зв'язку з аварійним відключенням енергопостачання роботу зупинили і насосні станції Тернопільводоканалу. Зараз подачу води у Тернополі вже відновили. Пожежу на підстанції ліквідували. Ніхто з людей не постраждав. Причини та збитки встановлюють. Енергетики обіцяють, що світло у домівках тернополян буде вже до вечора. У Тернопільобленерго коментувати ситуацію сьогодні відмовились. Роз'яснити ситуацію обіцяють завтра.
На автозаправній станції, що знаходиться поблизу приміщення ВАТ «Тернопільобленерго» на вулиці Енергетичній у Тернополі, кажуть, працювали, отож про пожежу нічого не знають.
Ми ж всередині знаходимося.
Ага, але почули, що там дим чи вогонь, чи люди вам сказали як?
Ні, не чули.
На територію ВАТ «Тернопільобленерго» знімальну групу провінційних вістей не впустили. Нам пояснили, що знаходитись там небезпечно. З інформації, яку нам вдалося дізнатись, пожежу підрозділи МНС загасили за півгодини. А те, що, як кажуть очевидці, високе полум'я спалахнуло за 100 метрів від автозаправної станції, небезпеки не несло, розповів голова комісії з надзвичайних ситуацій при Тернопільській міській раді Владислав Стемковський.
Говорити про те, що там була вибухонебезпечність якась, такої ситуації не було. Проблема була в тому, що пожежники не могли відразу приступити до гасіння, тому що об'єкт знаходився під напругою. Тому, відповідно, мусило бути відключення. Після того вони достатньо швидко загасили, тому що сам трансформатор, ну, він 2 на 2 метри.
Окрім того, що внаслідок пожежі у частині мікрорайонів Східний, Новий Світ та Сонячний зникло електропостачання, а весь Тернопіль залишився без води, були паралізовані також тролейбусні лінії міста. Водопостачання вже відновили, також поступово вімкнуть електрику у будинках, які залишились без світла. До вечора у Тернополі обіцяють відновити і рух тролейбусів. Тим часом причини пожежі та розмір збитків встановлюють.
Сьогодні вранці у Тернополі відбувся мітинг-реквієм, присвячений 26-й річниці аварії на Чорнобильській АЕС. Традиційні поминальну панахиду та покладання квітів до пам'ятника чорнобильцям цьогоріч зумисне провели в переддень пам'ятної дати, оскільки 26 квітня тернопільські учасники ліквідації аварії на ЧАЕС, мешканці чорнобильських зон, мітингуватимуть під стінами Верховної Ради з вимогою повернути ті соціальні гарантії, які чорнобильці в Україні мали раніше.
Чорнобильська трагедія 26 років тому забрала чимало людських життів. Наслідки радіації, викинутої тоді, українці відчувають досі. Лише на Тернопільщині за минулий рік із життя пішло 44 чорнобильці, ще 15 померло вже в цьому році. Під час мітингу реквієму у Тернополі біля меморіалу пам'яті Чорнобильської катастрофи пам'ять героїв-ліквідаторів і тих, хто загинув через радіацію, вшанували молитвою, хвилиною мовчання та покладанням квітів. Водночас мітинг «Реквієм» став протестом чорнобильців проти політики держави, яка позбавила їх соціальних гарантій. Із влади цього року чорнобильці Тернопільщини запросили лише представників обласної та міської рад.
Ми не хочемо бачити коло себе представників обласної державної адміністрації, чиновників. Це наш такий протест. Коли ми про це сповістили на оргкомітеті, сповістили обласну державну адміністрацію, вони навіть не здивувалися. Бояться, стидно. А може цей стид, може це і на користь.
Завтра дійдуть до ветеранів УПА, ветеранів війни, інвалідів, дітей, які скалічені. Але знову ж таки, це все буде відбуватися через мовчазну згоду. І якщо завтра мають чорнобильці виступити єдиним фронтом під стінами Верховної Ради, то вони повинні всі вийти. Вийти і сказати, що ми є люди.
Люди, які пройшли через пекло Чорнобиля, сьогодні проходять через пекло байдужості і відвертого знущання. Чорнобильці не отримують своїх пенсій, люди не можуть отримати належні їм гроші для лікування. Міська влада сьогодні зробила для себе висновки, і ми зрозуміли, що, незважаючи на позицію, яка є в державі, ми можемо в своєму місті робити окремі речі своїми силами. Тому ми знаходимося в постійному діалозі спілкування з громадськими організаціями чорнобильців і намагаємося в міру своїх можливостей і зусиль вирішити ті проблеми і питання, які виникають у нашому місті.
Завершуючи мітинг, присвячений 26-й річниці аварії на Чорнобильській АЕС, Олександр Харитонов зачитав звернення чорнобильців України до президента та Верховної Ради, в якому, зокрема, йдеться про оголошення акцій протесту чорнобильців у всіх регіонах країни, які почнуться 26 квітня під стінами Верховної Ради.
Страждали внаслідок Чорнобильської катастрофи 1210 23 листопада 2012 року. Друге. Зняти з розгляду законопроект. Мовляв, вдумайтесь, чи вам треба їхати. Ніколи не міг подумати, що в день, поминальний день чорнобильців, нам через 26 років прийдеться їхати, нагадувати про себе, воювати без зброї в руках. Ми тоді в Чорнобилі не стріляли, а клали своє життя. І завтра ми маємо в черговий раз доказувати, що ми заслуговуємо на те, Щоб нас пам'ятали, щоб нас поважали. Дослухайтеся, що ми просимо. Ми просимо законних пенсій.
Звернення до президента України та депутатів Верховної Ради, яке ще 10 квітня підписали представники 62 громадських організацій чорнобильців із усієї України, також передали голові Тернопільської обласної ради для оприлюднення та підтримки на сесії облради.
А суми разових державних виплат інвалідам Великої вітчизняної війни першої, другої, третьої груп та прирівняних до них осіб, які держава щорічно виплачує до Дня перемоги, цьогоріч будуть значно більшими. Загалом у нашій області разову матеріальну допомогу напередодні відзначення 67-ї річниці визначної події отримують 72 тисячі людей. Завдяки програмі «Турбота», яка діє на Тернопільщині, грошову допомогу отримають і 17 ветеранських організацій.
Ветеранів Великої Вітчизняної війни залишилось не так багато.
Напередодні 67-ї річниці перемоги над фашизмом наша держава щорічно виплачує ветеранам одноразову матеріальну допомогу.
У 1945-му вони рахували дні до перемоги у війні, а тепер з нетерпінням чекають.
На Тернопільщині таких одержувачів 72 тисячі. Для них область отримала 14 мільйонів гривень.
Михайло Гулума майже 84 року зустрічає 9 травня з радістю і водночас із болем у серці за полеглими у війні товаришами.
Свої виплати люди вже найближчими днями отримають на пошті чи через банківські рахунки, запевняє Богдана Олексишин. Суми державних виплат цьогоріч зростуть, особливо для інвалідів Великої вітчизняної війни першої, другої, третьої груп та прирівняних до них осіб.
В нашій області саме інвалідів Великої Вітчизняної війни першої групи є 612 осіб. І вони б мали за попереднім законом отримати 1200 гривень, а одержують 2200. Другої групи в нас є 970 таких осіб. Вони мали одержувати 1020 гривень, одержують 1920 гривень. І інвалідів третьої групи в нас є 589. Вони б мали одержати 970 гривень, одержують 1720. Так, ці суми зросли значно.
Отримають кошти і ветеранські організації, що діють у Тернопільській області.
Крім цієї державної такої програми, в нашій області є програма «Турбота», де в нас є 17 ветеранських організацій і виділено на цю програму «Турбота» 200 тисяч гривень, 120 тисяч гривень на ведення статутної діяльності і 80 тисяч йде на одноразову матеріальну допомогу цим ветеранським організаціям до певних дат. І до 9 травня теж є 10 тисяч гривень передбачено у цій програмі для цих людей.
Квитки на потяг у вихідні дні в купейних вагонах подорожчали. З 2 квітня Укрзалізниця запровадила коефіцієнти на квитки на пасажирські поїзди. Тепер проїзні документи коштуватимуть по-різному, залежно від дня та напрямку поїздки. Йдеться лише про купе.
Новий наказ почав діяти з 2 квітня. Особливість нововведення в тому, що вартість квитка в купейному вагоні залежатиме від дня і місяця поїздки. У вівторок і середу квитки дешевші, у п'ятницю та неділю дорожчі. До прикладу, якщо квиток на поїзд Львів-Київ у вівторок 24 квітня коштував 156 гривень, то вже в п'ятницю 27 квітня коштуватиме 183 гривні.
В Укрзалізниці нововведення називають гнучким тарифним регулюванням в залежності від класу пасажирських вагонів та періодів перевезень, зокрема, що стосується масових перевезень пасажирів залізничним транспортом у передсвяткові та святкові дні. Коефіцієнти вже ввели в комп'ютерні програми, і при продажі квитків вони вже враховуються.
На вихідні коефіцієнт збільшується, а в такі робочі дні коефіцієнт буде зменшення. За 45 суток люди вже на 2 травня вони вже можуть брати вже цей коефіцієнт вже діючий. Але це запрограмовано в машині зразу безпосередньо, зразу, значить, є це центр обробки пасажирів потоку, значить, по Києву, значить, це вводиться в комп'ютер і зразу машина це рахує.
Михайло Жуков наголошує, вартість проїзду змінюється лише в купейних вагонах. На всі інші перевезення ціни не підвищаться.
Користуються найбільшою популярністю це купейні вагони, і тому то на них вводяться такі коефіцієнти. Що стосується по вагонам СВ та вагонам плацкартним, цей коефіцієнт не застосовується.
Наказом міністерства передбачено ще два підвищення вартості квитків цього року – з 1 липня і 1 жовтня.
Цього року на травневі вихідні українці відпочиватимуть 4 дні – 29, 30 квітня, 1 і 2 травня. Кожен планує свій відпочинок по-різному. Хтось порядкуватиме у домі чи на подвір'ї, хтось проведе час із шашликами на природі, а інші працюватимуть на майбутній урожай. Яке б тернополяни не прийняли рішення, куди б не захотіли поїхати, на автовокзалі Тернопіль запевняють, квитки будуть для кожного. До передсвяткового ажіотажу тут готові.
На автовокзалі Тернопіль поки тихо і спокійно. Немає ні великого напливу пасажирів, ні черг біля кас. Навіть попри середину весни та початок польових робіт пасажирів не додалося. На автовокзалі кажуть, винна погода. От і на травневі вихідні попередньо квитки купили лише близько сотні людей. Напередодні великодніх свят наплив пасажирів був значно більшим, аніж тепер. Оскільки субота 28 квітня робоча, то більше пасажирів тут очікують вже наприкінці тижня.
Зараз немає ажіотажу ніякого. Можливо, ще студенти не вирішили, коли вони будуть роз'їжджатися по домах, чи в п'ятницю, чи в суботу. В основному ми очікуємо найбільший попит на п'ятницю, суботу. Попередньо продано дуже мало.
Із четверга цього тижня, аби уникнути черг на автовокзалі Тернопіль, працюватимуть усі квиткові каси. Зараз працює ще й цілодобова каса. Залежно від кількості охочих виїхати з міста, призначать і додаткові автобуси. Пасажири підтверджують, квитки взяли без проблем.
Без проблем можна взяти квіток. Ну, а свято, ну, кому, знаєте, кому вихідний, а кому робота. Бо чекаємо дітей на вихідні, аби з'їхалися та й щось робили, аби Бог дав погоди, здоров'я, аби посадити город, аби Бог зародив і охоронив нас від всяких тучів, щоб Бог дав і так.
Я їду до монаха на лікування. На лікування. Я як інвалід і учасник Чорнобильської катастрофи, то їду до монаха просто на лікування. Я їду на другу годину, на 14:50.
Так, нема проблем.
Додому з навчання зараз трошки можливо, ну, є можливість відпочити. Наперед беремо квиток на суботу, наприклад, бо ну, навчання так якби мало бути понеділок, але так якби нам поміняли, щоб було більше часу вихідних. Ну, взагалі-то зараз без проблем взяти квиток.
На автовокзалі Тернопіль пасажирам радять, аби уникнути ажіотажу, купити квиток завчасно. За попередньо куплений квиток додатково платити не потрібно.
Підсумки роботи міліції за три перші місяці цього року підбили на засіданні колегії обласного управління внутрішніх справ. Під час засідання були і практичні заняття. Репортаж наших колег із міліції.
Вперше на розширеній колегії, яка відбулася в обласній міліції, окрім розгляду актуальних питань, керівники міськрайорганів, служб та підрозділів вчилися, як правильно та послідовно діяти на місці скоєння важкого злочину. Це, безумовно, посприяє уникненню найдрібніших помилок, допоможе фіксувати непомітні сліди та посприяє у зборі інформації та розкритті злочинів. Слідчі та експерти спеціально змоделювали важкий злочин. Професійні дії краще почерпнути під час навчання. У реальній ситуації невміння може дорого обійтися для правоохоронців. Загалом тон колегії був діловим від самого початку. Керівник обласної міліції Віктор Сак у вступному слові акцентував увагу присутніх на тому, що за приховування правопорушень та злочинів, прийняття неправильних рішень, нереагування на звернення громадян винуватці нестимуть сувору відповідальність.
За квартал ми проводили перевірки, ряд було питань, де керівники безпідставно направляли матеріали в інші органи, де безпідставно виносились постанови про відмову порушенню кримінальних справ, там, де кримінальні справи дійсно необхідно було порушувати по матеріалам.
Присутні на зібранні насамперед підбили підсумки роботи тернопільської міліції у першому кварталі. За розслідуваними кримінальними справами працівники обласної міліції розкрили більше злочинів, у першу чергу важких та особливо важких, скоєних у минулі роки. Посилена робота дала можливість розплутати усі цьогорічні навмисні вбивства, спричинення тяжких тілесних ушкоджень, які завершувалися смертю потерпілих, зґвалтування, розбої, вимагання та інші протиправні діяння. У сфері економіки кожен сьомий викритий злочин зі збитками понад 100 тисяч гривень. Більше зафіксовано порушень закону, пов'язаних зі зловживаннями із бюджетними коштами, махінаціями із земельними ділянками. Викрито більше зловживань у сфері господарської діяльності, а також фактів кримінальної корупції, розкрадання державного та колективного майна. На колегії було заслухано тих керівників підрозділів, які допустили прорахунки в організації обліково-реєстраційної дисципліни, розкриття злочинів у сфері економіки, недостатньо виявляли тих, хто займається збутом наркотиків, допускають збільшення злочинів у громадських місцях. Від початку року тернопільські міліціонери розшукали понад 100 злочинців, двох із них доправили з Італії. На черзі ще 10 екстрадицій. Не менш важливе з розглянутих питань – викриття хабарництва та проявів корупції. У першому кварталі тернопільські правоохоронці зафіксували понад 4 десятки фактів здирництва.
У кожному четвертому з викритих хабарів фігурують 10-тисячні суми. За бажання нажитися перед судами постануть майже три десятки чиновників. Поряд з цим на колегії акцентовано, що вжитих у цьому напрямку заходів недостатньо. Із розглянутих на розширеній колегії питань прийняті відповідні рішення.
Декларуй, Україну будуй. Деклараційна кампанія з такою назвою вже завершується в Україні. Податківці закликають тернополян до 1 травня задекларувати свої доходи. З листівками та кульками волонтери вийшли на вулиці Тернополя нагадати городянам про конституційний обов'язок сплачувати податки.
Декларувальна кампанія розпочалася з 1 січня цього року. До її завершення залишається всього кілька днів. На сьогодні вже більше 2,5 тисяч людей свої доходи задекларували. Це майже на півтисячі більше, аніж у минулому році.
Особливо ми звертаємося до тих громадян, які одержують іноземні доходи, які здають в оренду рухоме та нерухоме майно, які мають інвестиційні прибутки, щоб вони задекларували свої доходи. Адже тільки 14 громадян, які не задекларували свої іноземні доходи, заплатять в казну міста близько півмільйона гривень. І це тішить по тій причині, що це є розвиток міста, що це є розвиток інфраструктури міста, що це є заробітна плата в бюджетній сфері.
Із формою декларації та інструкцією, як її заповнити, можна ознайомитись на сайті Державної податкової адміністрації в Тернопільській області. За допомогою можна звертатись також у Тернопільську об'єднану державну податкову інспекцію, кабінети 205, 206 та 221. Консультацію можна отримати за номером гарячої лінії 0800 501 007.
Пізня весна, дощ та холод заважають знову ввімкнути фонтани у нашому обласному центрі. У Тернопільводоканалі обіцяють, запрацюють водограї вже у ці травневі вихідні, аби лиш посприяла погода. Усі ремонтні та підготовчі роботи завершені.
Всі очікують покращення погоди. Відповідно, коли вже будуть справжні сонячні весняні дні, сподіваємось, почнуть працювати фонтани. Чому сподіваємося? Тому що наразі ми ще не маємо графіка, який затверджується міським управлінням житлово-комунального господарства. І попередньо десь погоджено, що планується включення фонтанів, починаючи з цих вихідних. Якщо погода буде сприятлива, відповідно, так ми і зробимо.
Робота фонтанів фінансується з міського бюджету і гроші на це передбачені, каже директор Тернопільводоканалу. На сьогодні фонтани Тернополя вже готові розпочати роботу. Після затвердження графік їх роботи опублікують на вебсайті комунального підприємства «Тернопільводоканал». Трохи пізніше свою роботу розпочне фонтан «Спогад». Його на озері монтуватимуть в другій половині травня. Загалом на балансі Тернопільводоканалу перебуває 7 водограїв. 3 з них у попередні роки були реконструйовані. Цьогоріч на реконструкцію чекає фонтан на бульварі Тараса Шевченка.
За ініціативою міського керівництва в цьому році передбачені в міському бюджеті кошти для завершення реконструкції фонтану на бульварі Шевченка.
Якщо все буде добре, відповідно, наразі, наскільки я знаю, проходить тендерна процедура, після визначення переможця почнуться відповідні роботи. І сподіваюся, що ці роботи вдасться завершити до Дня міста, до Дня Незалежності, з тим, щоб ми побачили вже новий, оновлений, реконструйований фонтан на бульварі Шевченка.
Другий відкритий фестиваль-конкурс духовної пісні «Я там, де є благословіння» відбудеться в Тернополі 27-29 квітня. Мета фестивалю – відкрити для усіх небайдужих до музики сучасну релігійну пісню, а також поширити її серед українців. Участь у фестивалі-конкурсі візьмуть колективи не лише з України, а й із Польщі, Румунії, Молдови, Грузії, Нігерії, Замбії.
Відкритий фестиваль-конкурс духовної пісні «Я там, де є благословіння» відбудеться у Тернополі вже вдруге. До фестивалю конкурсу зростає інтерес, кажуть організатори. Якщо в минулому році було 640 учасників, то наразі вже зголосилося більше тисячі. Долучитися до фестивалю «Я там, де є благословіння» може кожен, незалежно від віросповідання та конфесії.
Важливо і цікаво, щоб цей фестиваль також став частиною радості цілого міста, кожного, кожного громадянина нашого міста Тернополя. Тим більше, що дає прекрасну нагоду переступити через ті різниці, які, на жаль, сьогодні ще маємо. І дає можливість нам зосередитись на тому, що нас об'єднує. А об'єднує нас духовна пісня, об'єднують нас глибокі народні традиції.
Стартуватиме фестиваль-конкурс в п'ятницю 27 квітня. Урочисте відкриття в суботу 28 квітня в Палаці культури «Березіль» о 10 годині. Подивитися конкурсний відбірковий етап можна буде безкоштовно в Українському домі «Перемога» або ж в Березолі. Крім цього, в неділю 29 квітня біля храмів Тернополя після головних богослужінь з 11:30 до 12 години виступатимуть учасники фестивалю конкурсу. Запрошення на фестиваль отримав і глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук. Географія учасників другого відкритого фестивалю конкурсу духовної пісні «Я там, де є благословіння» розширюється. Цього року до Тернополя приїдуть колективи із Польщі, Румунії, Молдавії, Грузії, Нігерії, Замбії.
Згідно положення, якщо є 5 зарубіжних представників, ми можемо претендувати на міжнародний фестиваль. Тобто можемо з цього року давати вже заявку на міжнародний фестиваль проведення в місті Тернополь. Це дуже важливо. Важливо інше, що географія колективів, які приїздять до нас, збільшилась. Це Львівська область, Дніпропетровська, Волинська, Івано-Франківська, Київська, Одеська, Хмельницька і колективи з Тернополя і Тернопільщини.
Змагатимуться учасники фестивалю конкурсу у трьох номінаціях – до 9 років, з 9 до 16 років і старші. Конкурсний відбір для колективів відбуватиметься в Українському домі «Перемога», для хорових колективів і вокально-інструментальних ансамблів у Палаці культури «Березіль». Учасників оцінюватиме журі, серед якого й автор і ведучий телеканалу TV-4 Анатолій Крохмальний. Слова і музику для гімну фестивалю конкурсу написав Олександр Смик.
Основа і ідеологія фестивалю Якраз закладена в цих словах. «Живу, збираючи каміння, молитву звожу до небес. Я там, де є благословіння, де висоту вінчає хрест. Я там, де друзі і родина, а з ними всі місця святі. Я там, де слово «батьківщина» не промовляють в суєті».
Від імені духовенства запросити усіх тернополян в цей день не сидіти біля телевізора десь, але всі разом вийти на площі, на майдани міста Тернополя, прийти на ці урочистості, прийти для того, щоб разом розділити цю великодню радість у такий спосіб через пісню, яка підносить людську душу до Бога.
Закриття та нагородження переможців другого відкритого фестивалю конкурсу «Я там, де є благословіння» відбудеться 29 квітня о 15 годині.
Картину, яку, так би мовити, місце, яке відкладають для Тернополя.
На цьому у провінційних вістях все. Далі на нашому телеканалі теж чимало цікавого, тож залишайтесь з нами. Зустрінемося тим часом. Бережіть себе і нехай все у вас буде добре.